Чи буде реакція від Польщі через перетин кордону російською ракетою?
Ем... Тут, о, клас, дивіться, тобто тут ще буде схожа ситуація, повтор ситуації, тобто чи то дійсно російська ракета буде летіти на території Польщі, десь там залетить, заблукає і її зіб'ють, чи, бу, чи зіб'є Польща ракету Рашки, давайте так, чи зіб'є Польща ракету Рашки? Не Польща її зіб'є, але зіб'ють. І от з цього приводу ще будуть якісь покуси в них взаємні, але вони будуть не на світовому рівні, тобто якогось там ем, притягнення до відповідальності Рашки за ці дії, на жаль, я не бачу. Але це між ними викличе певні, ну, тобто щось там між ними все ж таки станеться, ну, тобто якісь, ем, як це кажуть, порикування одне на одного будуть, але не на рівні військового, на щастя, тому спостерігаємо.
Чи справді Макрон та Шольц серйозно посварилися через Україну?
Макрон в бік Шольца. Макрон Шольца в чомусь звинувачує, тому що Шольц, Шольц щось не виконує, але не стосовно України, а стосовно Франції, стосовно домовленостей між їхніми двома країнами. І це пов'язано ще з якоюсь країною. Ну, тобто це не Шольц як ставиться до Макрона. Він щось хоче отримати, йому щось потрібно отримати, і воно повинно звідкись приїхати. І аби воно приїхало, потрібно дуже сильно активно рухатися, активно якусь дію створювати. А Шольц цього не робить. І Макрон його в цьому звинувачує. Отак мені показують. Чи причетна до цього оцього непонімання, не, як це, нерозуміння одне одного, чи причетна до цього безпосередньо Україна? Ні. Ні, це не про Україну. А Україна є таким собі, ну, аргументом ще в цій суперечці, але це не через Україну вони не можуть досягти. Так, вони одне одному щось пред'являють, але це не, я б не назвала це сваркою, це більше як такі робочі процеси.
Чи справді С Ш А проти того, щоб Україна нищила Ен Пе Зе в Ер Еф?
Ні-ні-ні, це не про проти, це про необхідність контролю.
Вони не просто не проти, вони нам на це зброю дають, щоб ви розуміли, розумієте? Ну, тобто, але таке відчуття, от диявол, е, місяць і сімка кубків. Ну, тобто, це якась, е, так необхідно казати, е, так, таке необхідно демонструвати, і я все ж таки це е, пов'язала б з виборами. Е, це якимось чином причетно саме до виборів е, в Штатах, е, тому що, ну, це як тримати інформаційний фронт е, задля стабільних е, планів і вирішення е, питання саме виборів в, е, в Штатах. Тому е, вони нам на це дають зброю.
Що обговорювали Кулеба та Борель під час останньої розмови?
Чи говорили вони про війну? Говорили. Чи говорили вони про потужності? Говорили. Е, про перемогу говорили, про досягнення говорили, але Кулеба звітував і демонстрував, і тут не просто демонстрація, а тут якісь докази, тут, тобто, якісь, е, можливо, документи були е, пред'явлені е, Борелю стосовно, стосовно того, що нам потрібна допомога, ну, тобто, що ми всі хочемо отримати цю перемогу, і аби її отримати, нам потрібно збільшити наші потужності. А на сьогоднішній день ми не відчуваємо себе настільки потужними і не можемо впливати безпосередньо на ситуацію. Ну, тобто, це обговорювались якісь неможливості наші. Чи почули нас? Давайте так. Тому що тут більше, як знаєте, ну тут не просто звітування, тут ніби і звіт якийсь надавався, і докази якісь надавалися, і якісь документи були пред'явлені, показані. Про зміну у владі вони ще розмовляли дуже активно, тому що те, що ми потребуємо, Борель таке відчуття ніби повідомляє, що аби сталася зміна, потрібні більш потужні і активні зміни всередині керівництва країни. Саме тому обговорювалися, ну я скажу так, кандидатури, кого прибрати, аби ми отримали допомогу. От тут на такому навіть рівні пішли обговорення. Тут саме і про допомогу, але, ну знаєте, тобто ми кажемо, дайте нам допомогу, а вони кажуть, ні-ні-ні, оцього, оцього, оцього і оцього прибрати. І тут знову мені показ випало багато людей, тобто це не одного когось змінять чи звільнять, ні, це як Масові звільнення, будемо спостерігати масові звільнення, масові якісь, можливо, та, тут ротації у владі у нашій. От про це вони говорили. І це як аргумент основний, бо тут знову одні старші аркани. Тобто це якісь важливі, вони обговорювали питання, дуже важливі. Все ж таки, до чого вони договорилися і чим це все закінчиться для нашої країни? Давайте так, до чого договорилися Борис з Кулебою? До чого договорилися? До, да, до прибирання, до змін, до виходу з ілюзій, до активних дій, до чистки, до е, звільнень, знову ж таки. Ну, розумієте, тобто тут вони домовилися. Це не просто, що вони розмовляють, вони вже розмовляють довгий час про це. І таке відчуття, знаєте, ніби це не особиста якась там, е, якесь особисте ставлення, ні, а це як, е, ну, як знаєте, велика якась схема, в якій є розуміння, що робити, що куди посунути, яким чином, де е, продавити або змінити, не враховуючи людський фактор і не прив'язуючись до жодної особистості. Тобто є отакий алгоритм, потрібно зробити отак. Хочете ви того чи не хочете. І що після цього, чи, чи досягнуть вони мети? Е, досягнуть мети, тому що карта переможця, карта перемоги як такої, вона є, і нею це закривається. Ну, тобто, чим завершиться? Перемогою. Е, яким чином таємниці процеси? Да, я думаю, що зараз вже з сьогоднішнього дня або з вчорашнього дня в кулуарах Верховної Ради вже йдуть розуміння, хто піде і навіщо. Тут, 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 тут підуть, ну, я за десять людей, може більше, тому що тут іде як масово ідуть люди з керівництва. Їх прибирають. Ну, тобто їх прибирають, знаєте, не галасно, а їх прибирають, знаєте, ледь не на сходах ловлять і кажуть, ти сьогодні повинен написати рапорт чи як там звільнитися. Да, ти повинен сьогодні піти. І людина розуміє, що вибору немає, і іде, бо е, те, що сьогодні буде, ну воно вже почалось, розумієте, це не майбутнє, це як сьогодення вже почалося. Тому що що? Тому що нам всім потрібна перемога будь-якою ціною. Тобто втратити роботу навіть у Верховній Раді, мені здається, це не так страшно, як втрачати кожен день десятки, десятками загиблими людей і воїнів наших на фронті. Тож нічого, це ми вже переживемо.
Навіщо міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відправляється з візитом до Індії?
Хочу отримати, отримати можливість перемогти, тому що е, необхідні додаткові потужності, необхідні м, додаткові якісь інструменти, аби отримати ту перемогу та е, отримати своє. Ну, тобто тут їду за якоюсь не просто допомогою, ну тобто, добре, це зброя чи що це? Це зброя. Е, угу. Така Індія нам може да- дати якусь зброю, щоб ви розуміли, Індія нам може дати якусь таку допомогу інформаційну. Чи може Індія допомогти нам завершити війну? Да. Е, Да, не безпосередньо. Ну, тобто тут якась інформація, тут якась допомога все ж таки зброєю, е, зброєю, тому що Індія якимось чином може, має потужність нам надати допомогу інформаційну. Ем, але тут зброя, знаєте, можливо, мова йде про набої, тому що зброя не на рівні там е, літаки, кораблі, танки та все інше, а тут саме набої, е, якась інформація, інструкції і все схоже на інформаційну підтримку. І ми це отримаємо. Ну, тобто Індія буде безпосереднім е, учасником нашої перемоги. Безпосереднім. Як мені і показувала в дві тисячі двадцять другому році, що три країни будуть до цього долучені. Три великі країни. От вам і приблизно, ну, тобто Євросоюз – це, звісно, спасибо, але безпосередньо вплинути на Рашку може, ну, ну імператор, розумієте, Індія, Індія випадає імператором, ну, тобто в таких можливостях, в таких потужностях імператорських. Тобто ми можемо тиснути, в них ніби є санкції. Добре, чи може Індія тиснути на Рашку, е, аби допомогти нам? От безпосередньо тиснути. Поки що ні. Поки що ні. Але все одно ця потужність залишається. Тобто не скидаємо Індію з нашого помічника, не скидаємо, тому що тут все ж таки від Індії нам буде якась класна і важлива допомога. Не можу сказати, що Індія візьме за жабри Кремль, ні, але ну, таку велику лепту вони внесуть свою.
Частку допомоги вони все ж таки зроблять. Але це місяць, проте дивіться, карта місяцю, карта Верховної Жриці, ну тобто це якось без е, зайвих афішувань чомусь буде відбуватися. Ну, спостерігаємо, тому що щось про, про Індію ми ще будемо балакати, розумієте? Тобто Індія якось вона е, зростає в значенні для цієї нашої війни. Чи планує Індія долучитись до припинення війни в Україні, ну, хоча б якимось заходом, давайте так. Чи планує Індія долучитись до перемоги в Україні, як це, доступними інструментами? Да, да, тут маніпуляція фінансами, тут маніпуляція. От знову, якась тут допомога, тут припинення, зупинка. Тобто так, Індія е, долучиться, знову ж таки, Індія долучиться до е, перемоги України, ну тобто буде сприяти все ж таки е, отриманню Україною перемоги. Чому? Тому що якісь вигідні умови їй запропонували інші країни потужні, е, і, можливо, Америка і Китай про щось вже з Індією домовились, тому що Індії чомусь цікавіше оновити свої стосунки з іншими країнами. Тож, так, Індія теж буде безпосередньо впливати на пришвидшення допомоги України і отримання нами перемоги. Да.
Чому польські фермери припинили блокаду кордону з Ер Еф?
Та якось не припинили. Ну, тому що тут блокада кордонів, вона іде. Ну, тобто тут захист кордонів, блокада кордонів, вона іде. Чи буде блокада кордонів в Польщі з Р Ф? Да. Ну, тут все одно зупинка, тут все одно блокування, ну, тобто воно йде, воно є це блокування. Чи заблокували вони? От вони як туди-сюди ходять, розумієте? Ну, тобто відійшли. А чого вони відійшли? Чого вони відійшли? Ну, мені все одно показано, що блок, мені все одно показано, що зупинка, унеможливлення, немає просування, немає руху. Не можу я підтвердити цю інфу. Ну, от не можу. Ну, тому що зупинка, ну, тобто немає там руху, перевернута, перевернутий рух, відлюдник перевернутий теж, ну, примусова зупинка. Тут карта статики, тут карта відходу від планів.
Чи справді росіяни переміщують всі військові склади з Криму до більш безпечних регіонів?
Да, і пода, по, чи якомога дальше вони намагаються перевести, тому що тут на рівні, е, зараз, да, незадоволені вони сильно. Е, дивіться, там літаками щось вивозиться, аби зберегти, і вивозиться десь так далеко, ну, наскільки можна взагалі дозволити логістично це зробити. Так, це, це правда. Навіщо? Ну, тому що воно ж там чогось то спалахує, хтось там палить біля нього, ну, тому потрібно якось їм це зберегти, аби захистити. Чи вдасться їм зберегти і захистити те, що вони зараз рятують з Криму? Ні. Ні, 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 слухайте, ні. Українці – це така нація, знаєте, ви нас не чіпайте, ми вас сто років не тронемо, але якщо вже чіпаєте, то ловіть. Е, не вдасться. Частково вони щось збережуть, але все ж таки спалахувати і е, бавовніти в Криму і всьому, що вони вивозять із Криму, буде. Тому що тут, знаєте, карма така штука, вона знайде і на тому світі. Тому не втечуть вони настільки далеко, як їм би цього хотілося.